Зараз хочу показати вам на дерево сфірот, як матеріалізуються наші бажання. Дуже чітко, класно на ньому видно, як проходить енергія, як наші думки застряють, як ми коверкаємо і таке інше. Зараз хочу показати, це кабалістичне дерево сфірот і дерево життя називають. Да? Тут взагалі погляд такий, що чотири світи є, вони дублюються, це дерево сфірот в кожному ж, це називається діафрагма сходинок Якова. І оце перший світ, да, перше таке дерево, воно тут правлять закони і принципи цього світу, і вони продовжуються дублюватися в іншому світі. Саме у нас отут перший, да, світ, це світ у нас Ацилут. По суті, це рівень волі. Да? Ось Ацилут, рівень волі. Воля. Воля. Це у нас воля. <laughs> Чи є, чи немає. Да? Це рівень божественної волі, можна так сказати, задуми. Тобто є якийсь задум божественний, да, який так, оп, і каже, ну, треба щось матеріалізувати. Матеріалізуємо тут, да, Сефіра Малькут, 10. Я не пронумерувала, ну, ми до цього дойдемо. Але ж, початок сюди, зверху заходить енергія, і далі вона пішла розподілятися і народжується аж уже в матеріальному світі. Спочатку воля. Це така задумка Бога, це та енергія, яка ще не має форми, це чистий потенціал, да, який, ну, якийсь такий первинний імпульс, поки ще такого якоїсь ідеї, мудрості, такого розуміння, але на вищому рівні. Але далі, щоб його проявити, цю енергію, да, це ж, звісно, класна ідея, але щоб далі вона пройшла, вона повинна пройти інший світ, називається Брія. Брія – це, по суті, інтелектуальний рівень, да? Тобто те, що ми починаємо розуміти, розуміння, яке тут у нас аналіз, розуміння. У мене медичний почерк, вибачаюся. <laughs> Також. Тому на цьому світі у нас відбувається аналіз. Ми деталізуємо, як ми хочемо, що конкретно, розкладаємо по поличкам, для того, щоб далі пропустити цю енергію. Коли це буде ідея реалізовуватися, що потрібно для цього, такі плани собі пишемо і таке інше.
Перетворюємо, скажімо, вже саму ідею на якийсь певний план. Далі у нас світ уже формування. Це такого творіння, да? Це така ідея, це у нас творіння, а це у нас формування вже йде. Тут, ну, по суті, що на цьому вже формуванні? Це такий емоційний, можна сказати, рівень. Тут у нас світ почуттів. Називається вона Єцира. І тут уже почуття. Ну, формування, світ формування. Давайте напишемо формування. На ньому вже наші емоції. Чи є у нас такі, знаєте, всередині радість, чи тут якась ідея, вона наповнюється енергією. То такий якийсь драйв з'являється, якийсь такий, ніби вже конкретні форми реалізації. По суті, це світ таких ангелів та активних сил теж. На цьому рівні, до речі, теж дуже класно працюють маги, відьмаки і таке інше. Ну, то ми не будемо вже в ці подробиці залазити, але йдемо далі. Це все класно. Ми тут ось ідея прийшла, ми зрозуміли, як її зробити, ми відчули, як це, і тепер треба матеріалізувати її. Це матеріальний світ, світ Асія. Світ Асія – це коли вже реалізація відбувається. Такий практичний рівень, тобто конкретно ми вже реалізуємо. Да? Світ дії, фізичний план, ось оця якась думка була, ми пройшли її. Вона втілюється вже в матерію. Це така задумка Бога, да, так, ось, пройшло певні етапи, і вуаля, ми матеріалізували. Тобто, дивіться, оця енергія, вона дуже така, можна сказати, густа, да? Такий концентрат дуже великої енергії. І якщо її просто взяти і раз матеріалізувати сюди, це просто порве всю матерію. Бо тут частоти дуже високі, а тут частоти зовсім іншого формату. Ну, можна назвати низькі, да, але це просто другого формату. І вони, перш ніж матеріалізуватися в цьому світі, вони повинні пройти певний етап, певні світи.
Тут ми також можемо пояснити нашу чакральну систему, наші всі тіла і таке інше. Да? Тут, до речі, по дереву сфірот багато розподіляють арканну систему про таро. До речі, там є запити, деякі, мабуть, теж відео пропишу трошечки інформації про таро, бо запитують, і я думаю, що це як інструмент. Я просто вас знайомлю з інструментами, як вони працюють в нашому житті, а також як вони допомагають. Це, по-перше, як вони можуть вирішити ваші якісь запити, да, чи якісь потреби, і як ви можете це для себе взяти на користь. Тому що було розуміння, як ви хочете любу ідею, да, яка ідея до вас прийшла, ви хочете матеріалізувати, по суті, вона ось проходить, ну, певні свої ієрархії, да, певні свої, скажімо так, світи, проходить в матеріалізацію цього світу. Тут у нас дев'ята, да? Тут у нас перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята сефіра. Да? Із 10 сефір. Але ж, перш ніж дойти до десятої, з першої до десятої, подивіться, скільки вона всього проходить. І тут дуже багато всього. І ось, наприклад, як дев'ята, да, у нас тут луна знаходиться, як по аркану, по астрологію теж сюди, по астрологічному брати, тут у нас луна знаходиться, і по луні, як знають по арканній системі, по таро, да, це народження, ну, це дуже страшно, дуже страшно матеріалізувати людям, тут всі наші страхи вилазять. Отут ніби ми маємо ідею класну, тут ніби, блін, у нас куча план, ідеї, такі планів настроїли, цілі настроїли, і тут хлабись, і ми приїхали. Здулися, бо в нас піднялися наші страхи, і почало нас ковбасити, і в ітогі наша ідея десь залишилася там, отут в планах, і більше нічого ми не дійшли до цього. Отак ми здуваємося, розумієте? Інколи отут ми здуваємося, ми починаємо думати, да, і тут у нас починають думки такі: ідея класна, але в мене зараз нема грошей, але нікому це не потрібно, але хто що скажуть люди, і почалося. Тобто ми на цьому можемо вже зарубати, розумієте? Тому треба свій розум і, як я кажу, свою енергію, свої емоції треба чистити для того, щоб нам краще матеріалізовувати те, що ми хочемо. Інколи ідея такий раз і пройшла, і все класно, і без всяких проблем. А десь, може, і застрягла, розумієте? І що тоді? Ну, і треба це все чистити, треба дивитися. Це я так знайомлю вас і просто для того, щоб просто не казати, що в нас є 4 світи, через які ми проходимо. Ось, будь ласка, дерево сферот, на якому все видно, все пояснено, де як ми проходимо ці світи. Тому ми десь можемо рубати, да, десь є в нас якісь проблеми є або тут, або тут, або на фізичному плані. Дуже важко. Це, знаєте, це свого роду народження в цей світ, це як дитина народжується.
І хтось народжує самостійно і дуже класно, а хтось народжує кесарево, да, і хтось з якимись проблемами народжує дитину, хтось взагалі не може народити дитину. Це теж, до речі, це все можна дивитися на дерево сфірот. В чому затик, де проблема. Але це треба просто розбиратися в цьому. Але сьогодні я хотіла донести вам те, щоб ви зрозуміли, що мало однієї ідеї, мало плани писати. Треба ще відчути конкретно, да, сформувати його всередині, щоб було не тільки бачення, да, візуалізація, це, звісно, класно, а щоб ви прожили. Якщо ви проживаєте і на цьому етапі у вас окей, воно народжується. Тому, будь ласка, поетапно робіть, беріть собі як за інструмент і використовуйте во благо.